Доброго дня! Інструкція до практичної роботи з теми програмування та анімація в середовищі Scratch. Сьогодні ми з вами спробуємо створити одну з найпростіших анімацій зі зміною тла та рухом спрайту. Для цього, в першу чергу, ми видаляємо рудого котика, оскільки будемо створювати нові сцени та нові об'єкти. Спочатку обираємо сцени. У нас їх буде дві, вони будуть змінюватись почергово. Тому ми в правому нижньому куточку натискаємо «Обрати тло». Поза приміщенням нам потрібне свіже повітря. І шукаємо необхідне тло. Ось воно, Forest. Натиснули, так, тло обране. Потім ще раз натискаємо на «Обрати тло», також поза приміщенням. Прокручуємо і шукаємо наступне тло. Ми потім натискаємо ось зліва на тло і спостерігаємо, що пусте тло ми вилучаємо, і таким чином у нас залишається їх два. Перше та друге тло. Ось вони, так? Є. Тепер треба обрати спочатку перше тло і обрати виконавця, так, обрати спрайт. Натискаємо «Обрати спрайт», тварини, прокручуємо коліщатком до самого низу і обираємо ось такого коника. Ось він у нас з'явився тепер коник. Тепер нам треба скласти два окремих алгоритми. Один алгоритм для виконавця, для коника, другий для тла, щоб рухались і коник, і змінювалось тло. Спочатку ми натискаємо на спрайт, ось, щоб він був виділений так синім кольором. Тобто спочатку складаємо алгоритм для спрайту для виконавця. Як завжди, починаємо з події, коли натиснуто. Далі обираємо керування, обираємо команду завжди, обираємо вигляд, команду наступний образ, додаємо її в завжди. І обираємо команду керування, чекати одну секунду, але замість однієї секунди ми зменшуємо цю швидкість і пишемо нуль крапка два.
Ось так. І це буде складений алгоритм для спрайту, так, для коника. Тепер що ми робимо? Натискаємо на сцену. Як ви бачите, алгоритм зник і саме сцена виділилась, вона стала синього кольору. Тепер, відповідно, ми будемо з вами складати алгоритм для зміни сцени. Знову починаємо з події, коли натиснуто. Потім керування, чекати одну секунду і замість однієї секунди ставимо дві. Дві секунди. Далі вигляд, вигляд. Обираємо змінити тло і змінити тло наступне тло. Все. Тобто, дивіться, коли ви натискаєте на спрайт, з'являється алгоритм до спрайту, до коника. Коли ви натискаєте на сцену, з'являється алгоритм для сцени. Тепер перевіряємо, як це все працює. Натискаємо, бачимо рух. Змінюється фон. Ось так. Якщо ви хочете, щоб цей процес був постійним, то ми обираємо сцену і також сюди додаємо з кнопки керування команду «Завжди». Ось так. Перевіряємо. Натискаємо, змінився фон, змінився фон. І ось так наша конячка подорожує. Ось такий вигляд найпростішої анімації. Ви можете додати також е, не два тла, а додати три, чотири тла, і вони так само будуть змінюватись. Тобто це далі вже ваша творчість. Бажаю успіхів у виконанні практичної роботи.